У перші тижні після розставання ти присягаєшся, що все гаразд, гуляєш із друзями, постиш надихаючі фрази про подолання і кажеш «я вже все пережив». Але варто телефону завібрувати, як серце завмирає. Ти кидаєшся дивитися, і якщо це не та людина, відчуваєш порожнечу, яку важко пояснити. Навіть знаючи, що він чи вона завдавали тобі болю, чому ти все ще чекаєш? Чому продовжуєш чіплятися за того, хто вже пішов? Те, що здається звичайною тугою, може бути чимось значно глибшим і небезпечнішим. І саме це розкриває психологія Карла Юнга. Часто те, що ми називаємо любов'ю, це лише наша тінь, яка благає, щоб її помітили. Ти кажеш, що закоханий, але відчуваєш спазм у горлі, безсоння і залежність, яка змушує перевіряти телефон кожні десять хвилин. Це не любов, це справжній злам. Правда проста. Те, що ти називаєш коханням, найчастіше є невирішеною прив'язаністю, умовним рефлексом емоційної залежності. І це має нейробіологічне пояснення. Дослідження Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, U C L A, опубліковане у журналі Science, показало: мозок реагує на любовне відторгнення так само, як на фізичний біль. Тобто, коли тебе ігнорує людина, яку ти ідеалізував, тіло реагує, ніби отримало сильний удар у живіт. Це не романтика, це біологія. І це ще не все. Коли ми закохані, мозок активує дофамінову систему винагороди, ту саму, що вмикається при залежності від наркотиків чи азартних ігор. Робота антрополога Гелен Фішер, опублікована в Journal of Neurophysiology, показала, як дофамін буквально заливає мозок під час романтичного кохання. Проблема виникає, коли інша людина віддаляється. Рівень дофаміну падає, і твоя система руйнується. Ти прагнеш повернути не людину, ти прагнеш повернути хімічне полегшення. Уяви собаку, яку б'є господар, але вона все одно повертається. Не тому, що любить, а тому, що звикла пов'язувати біль із ласкою. Ось вона, пастка прив'язаності. І не думай, що це трапляється лише з наївними людьми. Фройд казав, коли приходить любов, розум іде. Але Юнг пішов далі. Він показав, те, що ти називаєш любов'ю, може бути лише проекцією, несвідомим відлунням того, чого тобі бракувало в дитинстві. Ти сумуєш не за людиною, ти сумуєш за тією частиною себе, яку вклав у неї. Хочеш дізнатися, чи справжня це любов?
Подивися, ти ростеш чи стискаєшся, ти цілісний чи розбитий, ти живеш чи просто виживаєш. Якщо відповідь завдає болю, ти вже знаєш правду, ти думаєш, що любиш цю людину. Але насправді ти закоханий в образ, який сам створив у своїй голові. Це називається психічна проекція. Карл Юнг пояснив це ясно. Коли ми не знаємо частин самих себе, бажань, вразливостей, пригнічених сил, ми проєктуємо все це на іншу людину. Ми не бачимо, хто насправді перед нами. Ми бачимо те, що хочемо побачити. Хочеш приклад? Той партнер, який холодний, відсторонений, емоційно недоступний, ти сприймаєш його як таємничого, глибокого, занадто пораненого, щоб кохати. Але по факту він просто емоційно недоступний. Фантазію створив ти сам, і це не припущення. У дві тисячі п'ятому році дослідження Чиказького університету показало, під час фази ідеалізації мозок буквально ігнорує ознаки несумісності, ніби префронтальна кора, що відповідає за критичне мислення, бере відпустку. Ти дивишся, але не бачиш, слухаєш, але не чуєш. Тому що ти взаємодієш не з реальною людиною, а з образом, створеним твоїми власними потребами. Це спотворення має наукову назву – проєктивна ідеалізація. Ти береш те, чого тобі бракує – любов, безпеку, визнання, і приклеюєш це все до іншої людини. Вона стає дзеркалом твоєї порожнечі. Результат – коли людина показує, хто вона насправді, ти шокований. І тоді починається цикл – провина, прив'язаність, зрив. Усе тому, що ти намагаєшся врятувати не стосунки, а образ. Це не любов, це відчайдушна спроба зберегти зручну брехню. Якщо хочеш по-справжньому звільнитися, перший крок простий і жорстокий. Перестань дивитися на іншого. Почни дивитися на те, що ти намагався знайти в ньому. Ти залишаєшся не тому, що любиш, а тому, що боїшся бути проігнорованим, боїшся бути забутим. Зникнути з чийогось життя, ніби це доведе, що ти нічого не вартий. У цьому корінь емоційної залежності, первісний страх не існувати в чиїхось очах. І це починається рано. Діти, які виросли в середовищі, де любов залежить від досягнень, засвоюють руйнівний урок. Щоб тебе любили, потрібно заслужити. Щоб тебе помітили, потрібно підлаштуватися. Цей сценарій повторюється в дорослому житті як невидимий скрипт. Психолог Мері Ейнсворт у своїй теорії прив'язаності показала: Діти з небезпечними зв'язками схильні розвивати тривожні та нав'язливі моделі поведінки у стосунках. Що це означає на практиці? Що ти відчуваєш нестачу не тому, що ця людина особлива, а тому, що колись ти засвоїв. Любов – це валюта, яку потрібно заробляти постійно, і це затягує. Відсутність іншого стає доказом твоєї неспроможності, відторгнення заслуженим покаранням. Кожна крихта уваги – винагорода. Ти все глибше занурюєшся в це. Не тому, що тобі подобається страждати, а тому, що ти не знаєш іншого способу відчувати свою значущість. Хочеш побачити це наочно? Подивися на людину, яка повертається до партнера, що принижує її, яка приймає зраду, грубість, мовчання, не з мазохізму, а зі страху зіткнутися з порожнечею, що залишається після відходу іншого. Але ця порожнеча ніколи не була викликана іншим, вона завжди була в тобі, і чим більше ти намагаєшся заповнити її людьми, які тебе ранять, тим глибшою вона стає. Справжня залежність не від іншого, а від ілюзії, що лише в чужій любові ти можеш пізнати себе. Поки ця ідея живе в тобі, будь-яка любов буде в'язницею з позолоченими ґратами. Ти називаєш це тривогою, але правильне ім'я – внутрішній розпад. Твоя грудна клітка стискається, розум не може відключитися, і ти думаєш, що божеволієш від кохання. Але це не любов. Це внутрішній вибух від того, що ти надто довго зраджуєш самого себе. Тривога, що виникає в токсичних стосунках, це не лише про іншу людину. Це про жорстокий конфлікт між тим, хто ти є, і тим, ким тобі доводиться прикидатися, щоб тебе не кинули. Щоразу, коли ти ковтаєш сльози, мовчиш, щоб уникнути сварки, або посміхаєшся, коли хочеш зникнути, ти підтримуєш брехню, і тіло це відчуває. Карл Юнг пояснював, самість – це психічна структура, яка прагне цілісності. Коли важливі частини тебе пригнічуються, щоб догодити іншому, ця система ламається. Результат – тривожність, туга, втрата ідентичності. Це має фізіологічне підґрунтя. Дослідження Королівського коледжу Лондона, опубліковане в British Journal of Psychiatry, показало, люди в емоційно дисфункціональних стосунках мають вищий рівень кортизолу, гормону хронічного стресу. Тобто твоє тіло постійно перебуває у стані тривоги, бо в глибині воно знає, ти знаходишся в небезпечній зоні, навіть якщо розум це заперечує. І найстрашніше, що далі ти віддаляєшся від свого центру, то більше залежиш від іншого, щоб почуватися живим. Непрочитане повідомлення стає екзистенційною загрозою.
Мовчання партнера – знаком, що ти неважливий. А кожне відторгнення активує рану, яка так і не загоїлася. Справа не у втраті людини, а у втраті тієї частини себе, яка ще намагалася вижити у цих стосунках. Ти тривожний, бо розколотий, бо втомився грати роль. Бо правда намагається виплисти, а ти знову і знову заганяєш її у підвал свідомості, але вона не йде. І чим більше ти чиниш опір, тим голосніше вона кричить. Тривожність – не ворог, це сигнал тривоги. І поки ти продовжуєш гасити сигнал, а не саму пожежу, будеш жити серед уламків, замаскованих під романтику. Ти хочеш бути коханим. Але до цього ти вже вивчив. Любов треба заслужити. А щоб заслужити, треба підлаштовуватися, посміхатися, коли всередині все руйнується, бути ввічливим, коли злий, бути приємним, навіть коли тебе ігнорують. Це не вихованість, це виживання. Карл Юнг назвав таку адаптацію персоною, соціальною маскою, яку ми носимо, щоб бути прийнятими. Персона, звісно, корисна. Вона допомагає нам взаємодіяти, домовлятися, захищатися. Але проблема починається, коли ти забуваєш, що це лише маска, і починаєш вірити, що це і є ти. Ось тоді все і руйнується, тому що персона може подобатися, але не може бути щасливою. Вона може зачаровувати, але не може встановлювати справжній зв'язок. Вона утримує стосунки ціною відмови від того, хто ти є насправді. Хочеш приклад із життя? Скільки разів ти казав «усе нормально», коли всередині все валилося? Скільки разів погоджувався на менше, ніж заслуговуєш, лише б уникнути конфлікту? Це не зрілість, це саморуйнування. І ціна за це величезна. Дослідження, опубліковане в Journal of Personality and Social Psychology, показало, люди, у яких велика різниця між справжнім «я» і тим, що вони демонструють світові, частіше страждають від депресії, тривожності та емоційного вигорання. Простіше кажучи, чим більше прикидаєшся, тим сильніше хворієш. Найтрагічніше, іноді людина, за яку ти так тримаєшся, любить лише твою персону, і ти опиняєшся в жорстокій пастці, мусиш продовжувати прикидатися, щоб не втратити стосунки. Але кожну секунду цього прикидання втрачаєш самого себе. Ти стаєш декоративним елементом у власному житті, другорядною роллю у сценарії, написаному кимось, хто навіть не знає, хто ти насправді. І одного дня ти прокидаєшся і не знаєш, хто ти, і розумієш, що втомився постійно прикидатися. Це точка перелому. Або ти знімаєш маску, або вона буде продовжувати душити того, ким ти є. Ти думаєш, що обрав цю людину. А що, якби я сказав, її обрала та частина тебе, яку ти найбільше намагаєшся приховати?
Карл Юнг назвав це тінню. Усім тим, ким ти не хочеш бути, але є. Стримана злість, бажання, страхи, які ти замів під килим. Але тінь не зникає, вона чекає і проявляється там, де ти найменше очікуєш, у твоїх стосунках. Звучить божевільно? Тоді послухай, ти знову і знову тягнешся до людей, які тебе ігнорують, принижують, знецінюють, і називаєш це любов'ю. Але це не любов, це дзеркало. Ти, який завжди добрий, розуміючий, поступливий, зв'язуєшся з тими, хто робить навпаки, домінує, тисне, контролює. Чому? Тому що в глибині ти теж хочеш сказати «ні», теж хочеш зайняти свій простір. Але тебе навчили, що це погано, що це егоїзм, грубість, непривабливість. Ти придушив це, і тінь вийшла вперед. Ти ненавидиш в іншому те, чого не приймаєш у собі, і любиш в іншому те, що сам у собі залишив. Цей механізм точний і жорстокий. Людина завдає тобі болю, а ти не розумієш, чому все ще поруч. Але твоє несвідоме розуміє. Воно намагається показати тобі ту частину, яку ти відкидав роками. І поки ти не подивишся туди, сценарій буде повторюватися. Змінюється ім'я, обличчя, декорації, але не сюжет. Ти зникаєш, тебе ранять, ти звинувачуєш себе, ти повертаєшся. Це не невдача, це несвідома доля. І ось удар під дих. Ти страждаєш не лише від тіні іншого. Ти відтворюєш із разючою точністю театр, у якому твоя власна тінь почувається як вдома. Юнг говорив, те, з чим ти не стикаєшся у несвідомому, проявляється в житті як доля. Тож, якщо хочеш розірвати це коло, перестань тікати від своєї темряви. Бо вона знову знайде тебе у вигляді нової любові, яка здається іншою, але руйнує. Так само настає момент, коли гра набридає. Ти перестаєш старатися сподобатися, перестаєш випрошувати відповідь, перестаєш бігати за тим, хто згадує про тебе лише тоді, коли боїться втратити, не з гордості, а тому, що розумієш, ти сам для себе стаєш невидимим. І ось тут починається найважливіший і найважчий процес твого життя – індивідуація. Карл Юнг описував індивідуацію як шлях до того, щоб стати тим, хто ти є насправді. Але увага, у цьому немає нічого легкого чи надихаючого. Це жорстокий процес, бо вимагає зруйнувати все, що ти побудував, аби догодити іншим.
Тобі доведеться зіткнутися зі своїми емоційними залежностями, із шаблонами саморуйнування, із виборами, зробленими зі страху. Доведеться визнати, що ти сам часто був співучасником болю, який відчував, бо просто не вмів жити по-іншому. Правда сувора. Деякі люди тебе не руйнували, ти руйнував себе сам задовго до них, просто обрав того, хто допоміг тобі продовжувати. І ось тут починається індивідуація. Це не про те, щоби пережити іншого. Це про те, щоби відновитися від самого себе. Про те, щоб повернути ті частини себе, які ти поховав, аби стосунки працювали. Про те, щоб згадати, твоя ідентичність не може залежати від дотику, схвалення чи присутності іншої людини. Знаєш, що таке сказати «ні» і піти, навіть із розбитим серцем? Це індивідуація. Знаєш, що означає не відповісти на те повідомлення, якого ти чекав днями? Це теж індивідуація. Кожен кордон, який ти встановлюєш, кожен вибір, зроблений на твою користь, кожне мовчання, використане як захист, усе це цеглини у відновленні твого справжнього «я». І раптом щось змінюється. Ти розумієш, що тобі більше не потрібно переконувати когось кохати тебе. Ти вже обрав себе, вже прийняв, вже повернувся до свого центру. Ось тоді інша людина перестає бути твоїм порятунком. Тому що ти нарешті розумієш, рятуєш себе ти сам. Настає момент, коли торг уже неможливий. Ти вже зрозумів цикл, уже побачив свою тінь, уже усвідомив, що та любов, яку отримував, була умовною, крихкою і завжди супроводжувалася болем. Тепер час різати по-справжньому. Але ось що тобі ніхто не каже – відпустити когось боляче не лише через відсутність. Боляче тому, що ти ховаєш очікування, фантазії та ту думку, що цього разу могло б вийти. Ти втрачаєш не лише людину, ти прощаєшся з тією своєю версією, яка жила, випрошуючи крихти. Тому розрив має бути усвідомленим і радикальним. Перший крок – повний блок. Мозку потрібна абстиненція, щоб перезаписати емоційні спогади. Дослідження в нейронауці показують, що більше ти піддаєшся емоційним стимулам, фотографіям, повідомленням, спогадам, то важче мозку перебудуватися. Другий крок – ритуал завершення. Напиши, спали, видали, скажи вголос. Несвідоме потребує символів. Йому треба зрозуміти, історія закінчена. Без цього жесту ти продовжуєш бути емоційно пов'язаним із тим, хто пішов уже давно.
Третій крок – перебудова повсякденного життя. Токсичні стосунки спустошують твій простір. Зараз час знову його заповнити своєю присутністю, власними виборами, справами, які повертають тобі відчуття існування. Не чекай, поки наберешся сил, щоб діяти. Сила приходить після дії. І найважливіше – ти будеш плакати, будеш сумніватися, будеш сумувати, і це нормально. Відчувати біль – це по-людськи. Назад повертатися – ось що вбиває зсередини. Юнг говорив: привілей життя – це стати тим, ким ти є насправді. А іноді це вимагає відпустити того, ким ти щосили намагався бути, лише б хтось залишився поруч. Якщо це відео було тобі корисним, підтримай канал, натиснувши на кнопку «Дякую». Будь-яка допомога має значення і дає нам сили рухатися далі. А якщо хочеш продовжити шлях самопізнання та глибше зрозуміти людський розум, просто натисни на наступне відео, яке вже з'явилося на екрані. Чекаю тебе там.